Laser плюс колби. Laser нерухомий, колби нерухомі. Laser випускає потік фотонів у напрямку колб із прозорим розчинником. Все матеріально закріплено статично, рухається тільки світло. Світло – це фотони, це електромагнітне випромінення, це простір енергії. Яскраво-блакитні найменші частинки світла, які названі фотонами, 60-80 разів на секунду виходять із лазерного діода розміром 1-2 мм квадратні. Лазерний діод є точкою джерелом когерентного світла, тобто всі фотони тут однакові, вони мають спільний енергетичний центр. Лазерний промінь виходить з центру діода, що є центром віссю направленого потоку взаємопов'язаних фотонів з дуже близькою довжиною хвилі випромінення. Також кожен фотон має власний простір руху, що з відстані нагадує шлях по дуже розтягнутій спіралі. Кожен фотон має свій шлях і рухається завжди на швидкості світла. При цьому для спостерігача простір навколо шляху кожного фотона розтягується, стискається, в залежності від оптичних властивостей простору між спостерігачем та областю руху фотонів. Такий прямий рух постійного потоку фотонів через оптично завантажений простір має одне спільне джерело і один напрямок вектор руху для всіх фотонів. Чим сильніша яскравість області у просторі, тим частіше там проходить шлях фотонів від джерела світла. Різна яскравість рухомих елементів в просторі безпосередньо пов'язана з різною ймовірністю виявлення фотонів на різних ділянках простору. При цьому джерело фотонів також має певну область ймовірності випромінення фотонів, як мінімум через незначні механічні вібрації самого лазера. Шляхи фотонів залежать від двох різних ймовірностей, двох різних невизначеностей, що між собою пов'язані єдиним джерелом фотонів.